Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Маніпуляція криптовалютним ринком продовжується і замішаний першим ділом це Дональд Трамп. Всі очікували від Дональда Трампа те, що він, коли стане президентом, запустить альтсезон. Але він все зробив наоборот. Зараз ми лише бачимо падіння та капітуляцію багатьох інфлюенсерів та багатьох простих людей, де люди просто втрачають всі свої кошти. Хто тримає на споті, наші з вами просто портфелі схлопуються практично до нуля. І нібито позитивні новини є, але ці позитивні новини буквально за день-два перекриваються негативними новинами. І тим самим ми продовжуємо оновлювати наступне локальне дно. В цьому відеоролику ми поговоримо за біткоін, до яких відміток можемо опуститися, та про альткоїни. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. 2 березня Дональд Трамп опублікував пост, де сказав, що по суті крипторезерв бути. І в крипторезерв США будуть входити такі монети, як ефір, біткоін, XRP, Solana та ADA Cardano. Не знаю чому, але всі почали жорстко шилити, пушити, що аля вже нібито підтвердили цей крипторезерв. Але поки це все, це пусті слова та пусті пости Дональда Трампа, нічим не прикріплені. Є такий челік під назвою Артур Хейс, який написав пост, і в цьому пості йдеться про те, що пише Дональд Трамп, це все може бути повітря, пустота, нічим це не прикріплено, допоки, припустимо, він говорить, що крипторезерву буде. Но коли буде? У 26-му, 27-му чи, можливо, і 25-му році. Це невідомо. Він просто пише цей пост, але цей пост поки нічим не прикріплений, допоки Конгрес США це не апрувне. І як я сказав на початку відеоролика, що цим криптовалютним ринком маніпулюють як хочуть. Буквально 2 березня, коли Дональд Трамп оголосив аля крипторезерву бути, ну хоча ми про це вже знаємо, він же про це неодноразово писав, біткоін на цій новині виріс на 11%. Але буквально на наступний день біткоін опустився на цих самих, хай буде не 11%, але на 10% він опустився. Іменно на такій волатильності заробляються мільйони доларів. Я це можу назвати як інсайдерська торгівля. Звісно, що нам невідомо, чи, припустимо, команда Дональда Трампа лонгувала чи шортила. Але так як він маніпулює цим ринком, скоріше всього означає лише те, що він це дійсно робить. Якщо не він, то це робить його команда. Звісно, що він це робити напряму не може, тому що він президент, І після президентства його можуть за це посадити в тюрму і так далі, що він використовував це все як маніпуляцію і пізніше там на цієї маніпуляції лонгував, шортив та заробляв там, припустимо, мільйони доларів. Тому робить ця команда, не він, і він за це відповідальності, по суті, не несе. Йому просто потрібно зробити пост. Пост пустота, він просто написав цей пост, а вже цей пост, відповідно, рітейл розніс, і тим самим ми побачили памп. Але що для нас цікаво, це те, як швидко міняється настрій на криптовалютному ринку. В цьому ціновому діапазоні більшість відсотків криптанів, коли ми побачили вже після погруження мінімальний відскок, всі собі обіцяли, що, блін, ну хоч би трішки зростання, вийти в нуль, все, вже більше на цей криптовалютний ринок я не зайду і я більше інвестувати не буду. Ну лише, як ми побачили памп до 94 тисячі доларів, вже всі знову почали кричати: ні, яке в нуль, я фіксувати в нуль не буду. Тут лише або 10, 20, 30, 50 іксів, ну або обнулення. Ми по біткоїну можемо прийти в зону, давайте ми її зразу відмітимо, зона 64 тисячі доларів. Ця зона виступає як зона підтримки. Те, що ми довго проторговувалися в боковику, і пізніше ми побачили вихід, і вже ми дістали зону, по суті, 100 тисяч доларів. Зараз ми можемо сюди, ну не то що легко, але ми сюди можемо сходити. І ця зона не буде рахуватися, припустимо, як все капець, капітуляція криптовалютного ринку, і ми будемо падати нижче. Ні, це, по суті, та зона, зона підтримки, до якої ми, можливо, і сходимо. Але це аж ніяк не означає, що це вже буде капітуляція повного криптовалютного ринку і альтсезону не буде, альтсезон відміняється. Якщо більше конкретики, я не очікую, що біткоін сходить нижче 64 тисяч доларів. Тому що якщо він сходить нижче 64 тисяч доларів і почне тут закріплятися та проторговуватися, то скоріше всього, що ми побачимо біткоін ще нижче. Но цього я не очікую і цього я не допускаю. Допускаю, що ми можемо пролитися до 64 тисяч доларів. Тобто прийти до зони підтримки. Но в цьому проливі, якщо біткоін, припустимо, опуститься з 85 тисяч доларів до 70 або до 64 тисяч доларів, є й плюси. Це те, що домінація може падати разом з біткоїном, і ми до осені побачимо відскок, а можливо й альтсезон. Якщо до осені ми не побачимо хоча б відскок по альткоїнах, то я собі навіть не можу уявити, до яких відміток можуть в цей час пролитися альткоїни. Атом зараз торгується по тій ціні, по якій торгувався ще в далекому 20-му та 19-му році. Можливо, хтось скаже, що так туди йому і треба. Але повірте, якщо такі технології і фундаментальні проекти, як Атом, опускаються, то проекти, в яких капіталізація 100-200 мільйонів, вони здуються прямо в нуль. І скоріше всього, що більше відсотків проектів просто вже більше не відновляться. Давайте глянемо на оптимізм.
По суті, це найтоповіший, найперспективніший Layer 2 на цьому криптовалютному ринку, в якого так точно є всі шанси на ікси. Оптимізм опустився нижче 1 долару. Ну і звісно, зараз багато людей знову будуть говорити, що аля висаджують хом'яків. Яких бляха хом'яків зараз можуть вже висаджувати? Всі, хто боявся вийти, всі, хто хотів зафіксуватися в мінус, вже давно зафіксували та вийшли з цього криптовалютного ринку. Я вважаю, що залишилися на цьому криптовалютному ринку в більшості це ті люди, які готові топити вже до нуля або нуль, або ікси. Тому якщо вони до цього часу не висадили тих людей, яких вони планували висадити, скоріше всього, що вони вже просто на погруженні і не висадять. Є шанс, на якому вони можуть висадити, і так, скоріше всього, що вони будуть робити, це просто висаджувати на зростанні. Тобто зараз в них, припустимо, позиція по оптимізм 2 долара середня точка входу, вони бачать, що оптимізм росте, припустимо, і вони на 2-3 іксах вже не витримають та вийдуть з цього криптовалютного ринку, тому що будуть вважати, що для них хватає, пізніше вони, можливо, перезайдуть, але вже їм ніхто по ціні нижче перезайти не дасть. І тим самим вони просто їх висадять, але висадять вже не на падінні, а на зростанні. 2 березня в основному телеграм-каналі я писав, що зараз найкраща дія – це бездія. Зараз всіх портфель в просадці, тобто на даний момент немає людей, в яких портфель знаходився б в профіті. Зараз практично кожен портфель знаходиться в мінусі. Але думати, що ви зараз можете переграти ринок, тобто продати, припустимо, спот, можливо, частку або весь цей депозит, який у вас ще залишився, припустимо, залити на ф'ючі і почати лонгувати, щоб швидко відбити мінус. Цими діями ви просто обнулитеся. Лише за лютий місяць вже по телеграм-каналах гуляє багато історій, що багато інфлюенсерів обнулилися, тобто втратили максимально все. Ті інфли, які говорять, що вони обнулилися, але втратили всього лише 30, 40% чи 50%, чи навіть 70% свого депозиту, це не є обнулення. Ми зараз не говоримо про індусів або про людей з Твіттеру, яких ми не знаємо. Це інфли з України. Давайте підсумуємо цей відеоролик, тому що для більшості похід в зону до 64 тисяч доларів – це трагедія, яку вони, можливо, й не переживуть, тому що в більшості всі ці люди заходять на ф'ючі в надії те, що вони швиденько розфліпаються і зможуть пізніше вернутися вже на спот. Але скоріше всього, що їх просто винесуть і вони підуть з цього криптовалютного ринку. Але ми з вами зараз говоримо про нас, тобто тих людей, які не заходять на ф'ючі, в нас з вами спот. Тому при падінні ми в моменті можемо відчути цю біль. Але якщо разом з біткоїном почне люто знижуватися домінація, то в цей час альткоїни будуть вистрілювати. Звісно, що При падінні біткоїна зразу альткоїни не будуть відстрілювати. Як ми зараз можемо замітити, альткоїни дійсно жорстко знижуються. Такого падіння, напевне, що не очікував ніхто. Але при падінні біткоїна кудись в зону, припустимо, 75-70 тисяч доларів, альткоїни ще також можуть однією свічею погрузитися. Але суть в тому, що вони пізніше, так само ж, як ми бачили ось цей памп, так само ж ми можемо побачити дамп і той же самий памп. Тобто ми не лише будемо торгуватися на тих відмітках, на яких ми торгувалися, а й торгуватися вже вище. Ну і, можливо, багато людей скажуть, що нам не потрібно ніякого падіння, нам потрібне зростання. Давайте згадаємо дно 22-го року і згадаємо пік 24-го року, коли ми поставили цей пік в 100 плюс тисяч доларів. Куди альткоїни росли? Практично нікуди. Тому нам, по суті, й не потрібно, щоб біткоін продовжував оновлювати АТХ. Від цього рости альткоїни не будуть. Нам потрібно, щоб біткоін слабшав, тобто ліквідність перетікала в альткоїни. Зараз капітуляція дійсно відбувається повним ходом. І найголовніше, щоб не капітулювалися ви. І ви обов'язково дочекаєтеся альтсезону, і на цьому альтсезоні ми з вами зможемо заробити. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!